Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати на занятті з математики. А заняття в нас сьогодні буде незвичайне. Ми з вами вирушимо в плавання математичним морем. Згодні ви? Тоді вперед! Вітрила корабель наш піднімає і подорож розпочинає. Вітерець тихенько повіває, наш корабель пливе по гладі морській. Коли вітер дме тихенько, то як наш корабель пливе? Швидко чи повільно? Так, повільно. А давайте подуємо, як дме тихенький вітерець. Молодці! Зараз дме сильний вітер. І як наш корабель пливе? Швидко чи повільно? Так, швидко. А давайте тепер подуємо, малята, як же дме сильний вітер? Так, молодці. Дітки, погляньте, біля причалу стоять кораблі. Скільки їх? Порахуйте. Так, вірно, п'ять кораблів. Але зверніть увагу на те, що на кожному кораблі є цифра. І капітани, певне, переплутали, де чиє місце. Давайте кораблі розставимо по місцях з першого по п'ятий, зліва направо. Скажіть, будь ласка, діти, під яким номером буде стояти перший корабель? Так, вірно, під номером один. А наступний корабель під яким номером? Вірно, під номером два. А слідуючий корабель під яким номером ми поставимо? Вірно, під номером три. А зараз під яким номером буде стояти корабель? Вірно, під номером чотири. І останній корабель, малята, під яким номером? Вірно, під номером п'ять. Ось тепер і стоять кораблі кожен на своєму місці. Молодці, малята, ви справилися з завданням. Дітки, погляньте на цю картинку і скажіть мені, будь ласка, а хто живе в морі? Морські мешканці, вірно.
Погляньте, малята, а біля нашого корабля граються дельфіни. Вони то пірнають на глибину, то знову пливуть по морю. Дельфіни дуже розумні, добрі і часто рятують людей, які потрапляють в біду на морі. Давайте порахуємо, скільки дельфінів біля нашого корабля. Вірно, п'ять дельфінів. Погляньте, а ось і морські мешканці. Дельфін і краб. Подивіться уважно і скажіть, на яку геометричну фігуру схожий дельфін? Вірно, на геометричну фігуру прямокутник. А на яку геометричну фігуру схожий краб? Вірно, на геометричну фігуру круг. Діти, у вас є аркуш паперу з двома полосками, прямокутник і кружечки. Уявіть, що прямокутники – це дельфіни, і викладіть п'ять прямокутників на верхній полосочці зліва направо. А тепер, малята, уявіть, що кружечки – це краби. Будь ласка, на нижній полосочці викладіть чотири кружечки зліва направо. Подивіться уважно і скажіть, наскільки прямокутників більше, ніж кружечків? Вірно, на один. Що треба зробити, щоб прямокутників і кружечків стало порівну? Молодці, треба додати один кружечок. Тепер і прямокутників, і кружечків порівну. Якою цифрою ми можемо їх позначити? Вірно, цифрою п'ять. А ще сьогодні я вас познайомлю, діти, зі складом числа п'ять і допоможуть нам в цьому наші знайомі дельфінчики. Це один і чотири, два і три, три і два, чотири і один. Ось, діти, ми й познайомилися з вами зі складом числа п'ять. Діти, поки ми з вами рахували та склад числа вивчали, наш корабель продовжував потихеньку пливти. Подивіться, а куди це він доплив? Вдалині видніється місто. Цікаво, а хто ж мешкає у цьому місті?
А живуть у цьому місті незвичайні мешканці. Це геометричні фігури.
Давайте, малята, пригадаємо, які ви знаєте геометричні фігури. Так, квадрат якого кольору? Зеленого. Трикутник якого кольору він? Синій. Прямокутник якого кольору? Червоний. А жовтого кольору яка геометрична фігура? Вірно, це круг. Молодці, малята. Це площинні геометричні фігури.
Але у цьому місті живуть інші геометричні фігури. Це об'ємні геометричні фігури, які мають свою характерну форму і об'єм. Сьогодні ми з ними познайомимось. Куб – це об'ємна геометрична фігура, яка складається з шести рівних квадратів. А на що ж схожий куб? Він схожий на кубик Рубика, на кубики з будівельного матеріалу, на коробку подарункову, на акваріум, на кубики для настільних ігор, на тумбочку, яку ми можемо зустріти в побуті, та ще на маленькі м'якенькі кубики для дитячих ігор. Куля – це об'ємна геометрична фігура, яку ми можемо обхопити двома руками або однією долонькою. А на що ж схожа геометрична фігура куля? Куля схожа на кавун, на помідор, на м'яч, яблуко, новорічну кульку, повітряну кульку, глобус. Ось, малята, і закінчилася наша подорож. Я дякую вам за увагу, дякую за відповіді. Ви розумнички. До побачення!